Назва така достатньо складна, складна, але звертаю увагу. Мова йде про можливі порушення при формуванні тарифів цін на енергоносії і так далі. Ми попрацювали вже плідо три місяці, у нас дуже багато матеріалів напрацьовано. Я зараз ті слова ознайомлю з основними речами, але від себе на початку хочу сказати. На жаль, мій особистий висновок полягає в тому. Що сьогодні в державі Україна практично в усіх, без виключення сферах, підгалузях, які стосуються енергетики та житлово-комунальної політики, все, що стосується цінової і, тарифних, і вирішення тарифних питань, так чи інакше, або поза законом, або на межі закону. І ознаки порушень закону є фактично практично в усіх рішеннях. Або Уряду, або Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, або органів місцевого самоврядування при встановленні цін, тарифів, обрахуванні і так далі. Що з цим всім робити? Це буде величезна проблема для усіх нас. Але зараз я на конкретних прикладах хочу звернути увагу, що нам вдалося такі яскраві моменти дослідити. Перше, що ми досліджували, це Порушення регулювання діяльності оператора ГТС за періоди 16-19 років до 20-24. Ми розслідували порушення щодо нарахування компенсації з державного бюджету для напарту газу країни. Ми розслідували порушення при формуванні та дотриманні прогнозного балансу газу на опалювання сезону 24-25. Це дуже важливо. Поясню. Ми розслідували порушення про облік дебіторської заборгованості на Нафтогаз України. Ми розслідували причини утворення та небагашення заборгованості суб'єктів ринку природного газу. На завершальних стадіях, стадіях перебуває розслідування справ щодо встановлення цін на природний газ та електричну енергію для населення. Ну і далі по порядку. Перше яскравий. А такий момент яскравий висновок органи виконавчої влади та підприємства державного сектору практично максимальний спротив здійснювали роботі ТСК у наданні відповідної інформації. Для мене є це дуже неприємним моментом, коли я це персофую. Але я вам чесно признаюся, що практично цю інформацію доводилося просто от видирати з них. Все робили для приховування або не своєчасного надання інформації, або неповного надання інформації. Ми дамо оцінку офіційних офіціальних висновках ТСК діям тих чи інших посадових осіб, але на жаль, призмак цей приховування таємниці він. Однозначно присутній і дає підставі стверджувати, що там, де хочуть зберегти таємницю, там завжди мова йде про можливі маніпуляції. Що стосується діяльності оператора ГТС за періоди 16-19 років. Головне, що відбувалося навколо нього. Це стосується здецінення української газотранспортної системи за наслідками прийнятих рішень 16-19 року. Я можу сказати, що за різними оцінками наша ГТС коштувала різні цифри, називалася там 100 мільярдів доларів, 200 мільярдів доларів і так далі. В результаті абсолютно неадекватних рішень, які прийняв регулятор. Він знецінив українську газотранспортну систему в 10 разів. І на сьогодні вартість регулятора вартість ГТС обліковується всього-навсього 33 мільярди гривень. Я поясню, які наслідки можливі. Ми не знаємо, буде транзит чи не буде транзит. Я припускаю, що наша ГТС рано чи пізно запрацює. І ось це питання балансової вартості ГТС стане ключовим. При обрахуванні правильної плати за транзит природного газу. Це питання стане ключовим при обрахуванні амортизаційних відрахувань, при інвестиційній програмі і при визначенні коштів, які потрібні для того, щоб функціонувала наша ГТФ. За висновками комісії ТСК за період 16-24 років. Внаслідок прийнятих рішень регулятора нанесення збитків державі в сумі не менше 180 мільярдів гривень. Підкреслюю, держава недоотримала біля 180 мільярдів гривень бюджетних платежів саме і за, -за неправильної оцінки вартості нашої ГТС. Основною особливостю даної справи є те, що регулятор, занижуючи вартість активів, Здійснював необґрунтовані та нічим не підтверджені нарахування на користь нафтогазу України. Пояснюю на пальці: із-за того, що ГТС свідомо в 2019 році, була знецінена, гроші, які Україна і ГТС мала отримувати за транзит газу з боку на, з боку вони йшли не на потреби газотранспортної системи, а вони відраховувалися в НАК Нафтогаз і зникали там в невідомому напрямку. Як мінімум, 50 мільярдів гривень було абсолютно незаконно перераховане на рахунки НАК «Нафтогазу» у 2020-2021 роках. і, по суті, справи вони там зникли, з них не було сплачено податку. Це безумовно носить всі ознаки злочину, безумовно відповідні звернення до набути інших органів. Комісію вже не і ми будемо просити їх розслідувати цей злочин. Наступним розслідуванням, яке вже вже завершено, є справа щодо безпідставного нарахування компанією НАК Нафтогаз України, компенсації з державного бюджету. Для виконання покладених урядом спеціальних обов'язків на ринку природного газу в 2022-2023 роках загальною сумою понад 97 сім мільярдів гривень. Пояснюємо, що таке механізм спеціальних обов'язків. Це спеціальна норма, визначена в законі, яка дає можливість уряду. Встановлювати, зобов'язувати господарюючий суб'єкт в даному випадку НАК «Нафтогаз», постачати газ за спеціальною ціною для населення України. Ми, ви знаєте, що він зараз продає нам газ по ціні 7,96 гривень. Що в результаті відбулося? «Нафтогаз» купував імпортний газ за завищеною, ну, за великою ціною. Нам з вами постачав газ за ціною 7,96 Переконував, що це український газ, але як з'ясувалося, українського газу не було достатньо для виконання ПСО і використовувався і газ. В результаті виникли збитки такі умовні, які на Автогаз зараз хочу виставляти на бюджет і цифру цих претензій до бюджету в майже 100 мільярдів гривень. Я вам нарахував. Крім того, він вимагає компенсації за неоплачений газ в 2023 році ще 37 мільярдів гривень. Тобто складається вкрай парадоксальна ситуація. «Нафтогаз» вважає, що бюджет йому винен величезні гроші. У «Нафтогаза» зараз не вистачає, не буде дефіциту грошей, оскільки йому треба буде закуповувати газ. На наступне опалювальний сезон, де він буде брати гроші, в якому бюджеті або де знаходити, на сьогодні абсолютно невідомо. Я саме з цього приводу вчора виступав з трибуни Верховної Ради, коли акцентував увагу в на очевидні висновки ТСК стосовно того, що урядом і «Нафтогазом» були допущені свідомо або несвідомо е е помилки. При формуванні балансу газу на той опалювальний сезон, який зараз вже закінчується, в результаті помилкового або неефективно складеного балансу та його невиконання, ви знаєте, що довелося купувати, починаючи з початку року імпортний газ, за ціною значно вищою, ніж та ціна, яка була влітку для закачування цього газу. Ці гроші на сьогодні позичаються під гарантію уряду або на інших умовах, але на кінець опалювального сезону ми вийдемо з рекордними мінімальними запасами в сховищах, ми вийдемо з розумінням того, що як мінімум 4,5 мільярда купів газу нам треба буде імпортувати за цінами, які складені в Європі. Це безумовно пов'язано із об'єктивними речами, такими як удари по газовидобутку, там втрачені великі обсяги. Але все це від цього не легше. У нас проблема газової безпеки стає ключовою для енергетики, оскільки Нафтогаз закриває сьогодні потреби населення по газу і по індивідуальному споживанню для опалення. Потреби теплокомуненерго для опалення і потреби енергетичних компаній і так званої розподіленої генерації, яка, власне кажучи, споживає газ, і для якої так само є пільгова ціна. І от в цій ситуації, ви знаєте, мені хочеться запитати Нафтогаз, чим вам допомогти, щоб ми всі українці не лишилися без газу наступного опалювального сезону. Про баланс газу я сказав, і це один з результатів, і висновків ТСК вже зроблений. Я констатую на сьогодні, що парадоксальна ситуація складається, коли за баланс газу не відповідає фактично ніхто. Оскільки, якщо запитати НАК Нафтогаз, він каже, ми складаємо баланс газу своєї компанії. Міністерство теоретично відповідає за баланс газу для всієї України. Але команди уряду міністерства НАК Нафтогаз не виконує, оскільки він у нас працює в умовах корпоративної реформи з допомогою незалежної наглядової ради під час війни. Я до речі звертаю вашу увагу, що з боку держави України в незалежній раді. До сих пір пан Шурма, який вже півтора роки не працює в офісі президента. От я задав питання, кого він там представляє, а як управляє уряд взагалі НАКНАВТАГАЗ України». Я вам стисло виклав основні проблеми. Так само є дуже серйозні проблеми, які стосуються фінансового бухгалтерського обліку на нафтогазу. Ми беремося стверджувати це в висновках ТСК. відзначено, що завдяки неправильному застосуванню механізмів фінансового бухгалтерського обліку на Нафтогаз, на жаль, всі свої борги робить механізм сумнівної заборгованості, відносить до сумнівних боргів всі свої борги, і в результаті це позбавляє його можливості платити бюджет відповідні відрахування, які він мав по Парадоксальність Парадоксальні ситуації полягає в тому. «Нафтогаз» мав би платити в бюджет. Бюджет заборгував вже 55 мільярдів гривень НАК Нафтогазу за різницю в тарифах. Різниця в тарифах це те, що добиває тепло комуненер, і запитайте будь-якого мера, міського голову або керівника ТКЕ. Він скаже вам, що різниця в тарифах це горлове для них, і ніхто нічого не робить, починаючи з 2022 року, коли було прийнято відповідний закон, який зобов'язав уряд всі ці проблеми вирішити. По газу приблизно все. Що стосується енергетики, енергоатому, е, Укренерго. хочу сказати одне, що, на жаль, там картина не краще. Е, ми досліджуємо ретельно, на наступному тижні так само ми будемо запрошувати і керівництво енергоатому, Укренерго, Міненерго, Енерго, НКРКП для з'ясовування факторів ціноутворення на електроенергію. Але вже зараз можу я сказати, є всі ознаки того, що так само і в енергетиці, в ціні на електроенергію не застосовується незаконні принцип формування ціни тарифів, які є вкрай актуальними, оскільки зима закінчується, і ви знаєте, що цей механізм ПСО, тобто визначення нової ціни на газ на електроенергію, в травні місяці має бути визначений. І мене дуже лякає сьогодні, так само, як і вас, е, е, оці гасла, ці заклики в чергове вийти на підвищення цін і тарифів без належного продукту. Золотування енергетики я хотів запитати, ми бачимо позицію ДУ, стосовно інфляції річної, вже вона нас складає по прогнозам 12%. Відсотків і дуже часто від, від центробанку є позиція, що це не врожаї, А є альтернативна думка, що на рівень інфляції найбільше вплинуло це підвищення тарифу на електроенергію, і також акцизи на пальне. Що на вашу думку більше вплинуло Вить. на підвищення Ну, в НБО в принципі професійно робить свою справу, і ми ж розуміємо інше. Оцей механізм ціноутворення в енергетиці побудований в такий спосіб оцей механізм ПСУ. Що з одного боку тримає через нього регульовану ціну на електроенергію для населення 432? І для мене дуже принциповий момент. Бу, збирається уряд підвищувати в травні ці 4,32 чи ні. Відповіді поки немає. Особливо це пов'язано з проєктом добудови Х3-Х4. Бо ви зрозумієте, енергатам потрібні гроші для того, щоб це будувати. Чи не будуть ці гроші з... Стягнути з населення вигляду тарифів це ключове питання, яке має бути, як я переконаний, і на розгляді комітету і в Верховній Раді. Ми, як ТСК, так само це досліджуємо. Але оскільки все рівно енергатам розказує і довод, намагається довести, що він... Потерпає збитків від торговлі з електроенергії І відповідно на сегменті комерційної ціни, тобто ринкової ціни на електроенергію, там відбуваються якісь абсолютно дивні речі. Вчора на засіданні комітету ми розглядали цю ситуацію, коли складається парадоксальна ситуація, що у нас ринкова ціна. Значно вище, ніж в сусідній європейській країні, це лягає на собі абсолютно будь-якою продукцією будь-якого виробника, який споживає. розумієте, Тобто, якщо там ціна захмана на електроенергію для бізнесу, то в результаті все рівно населення заплатить за цієї споживачі через ціну на послуги, товари, воду, харчі і так далі і тому подібне. І це сьогодні відображається, в тому числі, коли ми заходимо в маркети. Бачили там якісь помідори, там на 600 гривень. Я там побачив, такий був 800 маленькі, як вони там називаються. І там, там всюди закладений енергоносії, і тобто виробники закладають оці шалені ціни на енергоресурси, собі вартість закладають, і потім воно все на споживача лягає. Тому я погоджуюсь з прогнозом на РенД. А яка власне подальша доля ХС закінчилася що Чудове питання. Він угоди збувається Муріну і тепер ми не можемо їх подачі? Дивіться, чудове питання. Як ви знаєте, було проголосовано відповідний законопроект. Наскільки мені відомо, його до сих пір не підписано президентом України. Чомусь? Хоча вже пройшло, здається тижні три. 4. Було дуже оперативно, бо буквально було прохання до всіх фракцій підтримати, і якась частина фракцій підтримала, він набрала вас. Цей законопроект дав дозвіл енергоатому закуповувати оце конкретне болгарське обладнання і починати, по суті, транспортувати його, перевозити і починати цей процес будівництва. Хоча для реального добудови бомбоків потрібно згідно з чинним законодавством прийняти спеціальний закон, який дає дозвіл на добудову. В цьому законі має бути нове техніко-економічне обґрунтування, щоб ми нарешті дізналися, скільки це буде коштує. Бо По старому техніко-економічному обґрунтуванні 2018 року закладено 68 мільярдів. Ця цифра зросте 2,5-3 рази, я думаю, за моїми оці. Ми я не можу дати відповідь на це питання саме тому вчора. Буквально ми, ми намагалися проголосувати запросити уряд керівництва енергоатому. Міністерства профільного, щоб вони нам пояснили, так йдеться ця, ця, ця е, контракта йде чи ні? Е, на сьогодні пауза. У нас немає достовірної інформації, тому найближчим часом будемо все це з'ясовувати. Одразу хочу зазначити свою позицію. Я особисто не проти цього проекту. Я вважаю, що за певних умов він може бути дуже корисним Україні. Бо дійсно він може значно дозволити значно дешевше побудувати нам ці атомні блоки, і ми не будемо залежати від герехії в експлуатації. Але ключове для мене питання економіка цього. Хто заплатить за цей проєкт? Чи ляже цей проєкт на тарифи для населення, що в результаті ми всі з вами оплатимо цей проєкт? І саме тому ми будемо безумовно не, не просто досліджувати, звертаючись до політичного керівництва країни з проханнями. Ви самі маєте бути зацікавлені, щоб у народу країни і у депутатів і у депутатів була довіра до цього проєкту. Не треба нічого там приховувати. Бо будь-яке приховування потім приведе в Умира.